День. Фірма «Віпзапчасті» хоче вам запропонувати запчастинки на джондіровську зернову жатку 630R. Система Шумахер. Відкриваєте свою поискову систему. У мене Google. Вводите слово «Віпзапчасті» на англійському. І там, виходить, це голубенький висвічується, це наш офіс, там перечень запчастей. Я шукаю на планшеті. Можна і так само з телефона. Предыдущее відео по запчастинам на кейс було знято на телефон. Це версія на планшеті. Так, і знаходимо сайт vipzapchasti.com. Ось він такий у нас сайт. Так, заходимо всередину. Так, щось трошки підгружається, наверное, інтернет висне. Так, оце наш такий великий сайт. І нам треба зайти в сільськогосподарську техніку. І другий ряд, п'ятий. Це оце, ось такий значок жатки у нас. У нас тут є і до другої техніки, але то, якщо буде цікаво, вам сам подивитись. Так, заходимо сюди. І тут ми пропонуємо запчастини на зернові жатки кейсі John Deere. А так як сьогодні йде презентація, жатка у нас 630R з системою Шумахер. Це 9,1 метра. Нажимаємо, натискаємо на це. Так, і тут пішли вже запчастини, які ми предлагаємо на цю жатку, які ми продавали на цю жатку. От, сегменти, прижимні, болти сегментів, головка ножа, втулка ножа, самі коси. Це ми теж продавали на цю жатку. З'єднувач палець шнека жатки з усіма атрибутами, тримачі, глазки, втулки, шплінти. Також захист на жатку флекс. І це так, картинки тут можуть мінятися. От отак натискаєте, вони міняються. Там, де є схеми під картинками, от, наприклад, ось датчик. І тут іде опис цієї схеми. Тут камнеуловителі і опис цих камнеуловителей. Так. Тут МКШ. Тут уважно з МКШ, то що їх тут є два види. Відрізняються, тут на цьому не видно, відрізняється оцим приводом. От, зараз покажу. Ось оцим. Це один варіант МКШ. Отакий привод, він розборний. А другий отакий привод, він не розборний. Ну, отакі запчастинки пропонує фірма «Віпзапчасті».
На жатку John Deere 630R система Шумахер. Так що, якщо треба полікувати, дзвоніть, пишіть. Будемо раді вам допомогти, щоб ваша жатка гарно працювала. Дякую за увагу. До побачення.